Верховна Рада зараз за поданням прем'єра Шмигаля та нардепа Наталухи хочуть призначити головою Фонду державного майна Коваля, Віталіка Коваля. Він зараз керує Рівненською обласною державною адміністрацією. А ще Віталік фігурант оперативної розробки Національного антикорупційного бюро України у кримінальній справи щодо розкрадання та розбазарювання державних земель. А саме кілька місяців тому народного депутата Гунька від фракції «Слуга Зеленського» було заарештовано. Він вже провів кілька місяців в СІЗО, зараз вийшов під заставу. А що він робив? Він шантажував директорів державних дослідницьких підприємств Національної аграрної академії наук. І потім здавав в оренду, звісно, незаконно, за хабарі цю землю різним людям, які хотіли заробити на продажу зерна. Так ось, набушники опублікували оперативне відео, де Гунько сидить і розповідає комусь там, ну, замовнику, що він може здати таку-то землю, може поміняти директора у підприємства, це буде стоїти стільки-то, і наводить приклад, що у нього все схоплено в Рівненській області, і що є там такий Віталік, губернатор, що можна туди приїхати і все порішати. І в мене питання просто не до Зеленського, з ним же все зрозуміло. Ми бачимо, як весь цей рік розкрадалась губернаторами гуманітарна допомога, що гранати спокійно, зброя, помічники Залужного зброю таскають і взриваються потім. У мене питання до адміністрації Байдена, у мене адміністрації до адміністрації Європейського Союзу. Ви допомагаєте нам, дякуємо, але ви ж фінансуєте усе це неподобство, всю цю корупцію. Як ви можете дозволити фігуранту оперативних розробок стати головою фонду державного майна, куди зараз віддають всі гроші і всі заводи, які арештовані, в тому числі там російських окупантів? Це ж спеціально робиться, щоб можна було розбазарювати, розкрадати, перерозподіляти зараз майно.